Багато городян, проходячи вулицю Олеся Гончара, рідко піднімають голову і роздивляються фігури на будинках. А тим часом, якраз навпроти воріт Дніпровської політехніки, розташована одна з найнезвичніших будівель нашого міста – будинок із гномами. Саме про нього наш екскурсійний клуб і розповість у цьому відео. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Цей будинок був побудований у 1890-х роках купцем Борисом Штейном. Будинок планувався як прибутковий, тут можна було винайняти квартиру або відкрити крамницю на першому поверсі. Будівля багато прикрашена жіночими маскаронами із пишними зачісками, на арці є лев'ячі голови, усміхнені сатири і химери. Борис Штейн був відомою людиною у місті. У нього було біля 10 прибуткових будинків. Але кажуть, що крім того, що він будував прибуткові будинки, він ще фінансував катеринославське масонство. Частково його причетність до масонів пояснюється незвичайним дизайном будинку. На стінах є фігури у вигляді гномів. Колись у руках гномів були молоток та кирка, які є символами масонів. Існує легенда, що з цього будинку є підземний хід, який веде до Потьомкінського палацу і вулиці Старокозацької, а також, що в будинку заховані скарби. Схованка знаходиться в одному з гномів. У ній лежить карта з точним зазначенням місця скарбу. Нібито відкрити схованку могли допомогти інструменти, які тримав у руках один з гномів. Зараз їх уже немає. Найімовірніше, вони зруйнувалися від часу. Будівлю неодноразово ремонтували та реконструювали, але поки що інформації про те, що робітниками було знайдено схованку, немає. Також існує повір'я, якщо стати під гномами та загадати бажання, пов'язане з грошима, то воно обов'язково виповниться. Тому, проходячи поряд, не забувайте постояти під гномами та помріяти про велику яхту або маленький пентхаус із басейном. На цьому наше відео закінчується. Обов'язково поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо воно вам сподобалося. До нових зустрічей!